Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про масштабні зміни у мобілізації, які назріли дуже давно, але нарешті майже 4 роки війни вже пройшло повномасштабної, і нарешті наша влада вирішила зробити перші кроки на шляху до реалізації ось цих змін. Першочергово йдеться про встановлення чітких термінів служби у Збройних силах, щоб люди, які йдуть захищати нашу державу, розуміли, на який термін. Це першочергове завдання. Зараз надам деталі, що відомо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 102 тисячі. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Міністерство оборони розпочало підготовку контрактів з чіткими термінами служби. Ось така заява нашого нового міністра оборони Дениса Шмигаля, який, нагадаю, нещодавно ще у липні був головою Кабміну. Зараз він очолює саме Міністерство оборони. Так ось, за спільною ініціативою з президентом, з Володимиром Зеленським, вирішили започаткувати нові, запровадити нові контракти саме в ЗСУ. Раніше, як ви знаєте, вже були запроваджені контракти 18-22, тобто для наймолодших українців, навіть контракти 60+, тобто для українців, чоловіків та жінок старше за 60 років, які за власною ініціативою хочуть долучитися до Збройних сил. А тепер вирішили, що потрібно, нарешті вирішили, що потрібно встановити чіткі межі і терміни служби для інших категорій військовослужбовців, саме 25-60, тобто ось тих, кого дійсно призивають. Міністерство оборони за дорученням президента розпочало підготовку нових типів контрактів для військовослужбовців та відповідні зміни до законодавства. Думаєте, головна новація – це гарантовані чіткі терміни служби. Господи, цього очікували мільйони українців, без перебільшення. Серед основних переваг нових контрактів наступні. Фіксований термін служби 1, 2, 3, 4 та більше років. Тобто людина, яка долучається до Збройних сил, підписує відповідний контракт, де вказано, на який термін вона йде служити. Не безстроково, не зрозуміло наскільки, тому що ми розуміємо, що це все закінчується дуже погано. Тобто люди йдуть у СЗЧ, причому роблять це масово. І це не якийсь секрет, є офіційна інформація про те, що дійсно дуже багато справ Причому, зокрема, кримінальних, про те, що військовослужбовці залишають позиції, залишають службу і, відповідно, йдуть зі Збройних сил, тому що не мають чіткого уявлення про те, скільки вони взагалі мають знаходитись в армії. Ось це ключова зміна. Хочуть запровадити таке нововведення, щоб люди розуміли, наскільки, на який термін вони долучаються до війська. Перевага, на якій наголошують, це вибір військової частини та посади. Ну, взагалі, якщо це дійсно реалізують, а не залишать лише на словах, також буде надзвичайно прекрасно. Щомісячні виплати та доплати за дефіцитні спеціальності. Знаєте, для чого це робиться? Щоб ті, хто дійсно має ці дефіцитні спеціальності, в них був додатковий стимул. Тобто, щоб їхні знання, якщо вони будуть достойним чином оплачуватися, відповідно, людина буде сама зацікавлена. Хочу запровадити додаткову щомісячну винагороду за участь в операціях і щорічні фінансові бонуси. Тобто, ось така матеріальна складова будуть доплачувати тим, хто дійсно погодиться на ці нові контрактні умови. Ще цікавіше – це можливість переукласти контракт для військових та випускників вищих військових навчальних закладів. Тобто ось ці зміни, ось цей контракт стосуватиметься не лише новоприбулих, не лише новачків, скажімо так, а й тих українців, які вже є мобілізованими, і вони зможуть також перейти на контрактну службу. Якщо дійсно так воно буде, то це навіть краще, ніж просто добре. І відсрочка від мобілізації на один рік після завершення контракту. А ось цей момент вже не настільки приємний. Виходить так, що військовий, перебуваючи, виконуючи певні завдання у Збройних силах протягом, там, наприклад, 1-2 років, потім рік йому дається такої передишки, як то кажуть, а потім знову можуть або мобілізувати, або запропонувати контрактну службу. Ну, ось таке задоволення. Звичайно, всі ми сподіваємося, що війна найближчим часом завершиться, але давайте подивимося так прагматично і реалістично. Щось глобально в кращий бік змінилося, щось взагалі, попри ті переговори, зустрічі, червоні доріжки для фюрера, щось змінилось взагалі в кращу сторону? Нічого не змінилося. У нас що, менше обстрілюють? Ні. У нас що, менше стало повітряних тривог? Ні. Менше вбивств щодня українців? Також ні. Шмигаль заявив наступне, що ми відповідаємо на ключовий запит військових, їхніх родин та суспільства. Як то кажуть, невже. Нові контракти – це про справедливість та про передбачуваність. Вдячні всім захисникам та захисницям, які борються заради України та майбутнього. Тобто дуже багато звернень, дуже багато критики.
І нарешті на неї начебто відреагували. Чому начебто? Тому що ось ті зміни мають бути ще реалізовані, запроваджені, дійсно запрацювати, тому що дуже багато в нас таких позитивних нововведень залишаються виключно на папері. Ну, на жаль, ну так воно є. Можливо, я не щось кажу не те, напишіть у коментарях, може ви не погоджуєтесь. На мою думку, дуже багато ось тих таких позитивних гасел залишаються виключно теоретичними. Тобто поговорили, заявили, пообіцяли і забули. Після прийняття законодавчих змін, каже Шмигаль, контракти зможуть підписати всі захисники та захисниці. І ті, хто вже є частиною війська, і ті, хто будуть долучатися до нього у майбутньому. Наразі проводиться робота з урядом, Міністерством фінансів та партнерами задля узгодження нормативної бази та фінансових питань. Додаткові деталі оголосять найближчим часом. Ось так, українці. Найближчим часом ми почуємо, що ж дійсно буде запроваджено. Ну, ось що глобально хочуть змінити. Змінити підхід, щоб людей мотивувати. Взагалі так потрібно було чинити спочатку самого, так? І дійсно, якщо хоча б половину, хоча б 50% з того, що наобіцяли в Міноборони, вдасться дійсно реалізувати, то це буде навіть краще, ніж багато хто очікував. В суспільстві поширюється думка, що потрібно провести так звану тотальну мобілізацію, тобто залучити всіх чоловіків без винятку, щоб всі йшли служити, воювати, і тоді в нас більше шансів перемогти ворога. Ну, насправді це не так, тому що не мобілізацію єдиною можна призвати хоч мільйони, а як це все діло організувати? Тобто це